Поздравляем тебе с праздником, День Святого Валентина. Папа нам оставив всім по такой Рафаэлке. Мы тебе поздравляємо, желаем тобі всього самого хорошого. І Вероничка тоже тебе поздравляє. Поэтому прийми од нас такий скромний, скромний подарочок.
Дуже дякую, дуже дякую, діточки. Да, мені зробили діти подарок, яка я дуже щаслива. Бабусі нічого не треба, але дякую за такий подарок. Це можна буде з'їсти солоденько, солоденько <laughs> і побувати в місті з добрими людьми, з добрими душами, які мене розуміють тут, на чужій землі, і поздоровляють з Днем Валентина. Ну, батьки мали таку можливість, назвали мене таким іменем, я його пронесла свої красиві роки, і зараз цим щаслива, що мене поздоровляють мої діточки. Дякую! <laughs> Давайте будемо всі щасливі. В День Валентина поздоровляйте кожної своїх рідних, близьких, батьків, родичів, діточок своїх. Маленький, маленький сюрприз зробіть у це свято, і ми будемо всі щасливі. Тому з святом всіх! І так, і святом. Дуже вкусно. І ти, і тобі бабуся дасть. Дуже вкусно. Дорогі мої друзі, гляньте, який сьогодні напиток зробили мені діти. Я дуже щаслива, дуже люблю його, дуже-дуже вкусно. Але це є таке, тут, може, в нас і на Україні є. То всім давайте, <laughs> пробуйте, купуйте таке. Мене сьогодні пригостили таким вкуснячим. І з вами. І так хотіла вам сказати, рецепт напишу. Зробила сьогодні таку вертутку, але дуже-дуже, гляньте, красивенька, підходить. І потім поставлю для випічки вертутки вкусненько. Яблучка, грушки, дрібненько порізала, чуть-чуть цукру посипала. Ну, вважаю, що це буде вкусняче до нашого сьогоднішнього свята.
Так що отакий у мене сьогодні начався день, дуже приємний. На вулиці такий сьогодні така погода гарна, сонечко ясне. Хочеться всім усім сказати, я хочу, щоб ви всі були щасливі, здорові, головне. І у нас був мир в Україні. Оце саме головне, щоб вже перестала оця бомбьожка ця, щоб жахи ці страшні уйшли з нашого міста, щоб ми всі, всі українці були щасливі. Гляньте, яка красива моя вертутка. Я маю щастя зробити, як бабуся, так. Подарок, оце мій такий буде подарок для дітей. Дуже вдячна, хто був сьогодні зі мною. Дорогі мої друзі, я ще хочу сьогодні сказати вам, я дуже щаслива.
Да, я выключила твой телефон.
Я кажу, що я щаслива, ви тільки подивіться, який у мене сьогодні має бути ця вертутка моя. Гляньте, підійшло, постояла, я вам показувала, тож, щоб в мене воно постояло, я не знаю, може минут 40, може до часу десь. Зараз воно підійшло, але зробила яблучка, дрібненько порізала і зробила, бачите, поставила. Я інгредієнти вам потім напишу, які я, як тістечко, люба із вас замісить його, чи то вручну, чи то на машинку. Це ваша, це любої господині своя робота. Тому вам, дорогі мої друзі, сьогодні показала, яку я зробила вертутку на День Святого Валентина, бо таки його признають по всьому світу. Я ось зараз в Новій Зеландії, а ви бачите, тут теж люди, якби, хочу вам сказати, ой Боже, підождіть, бо дитина так воду сильно включила, що це страхіття одне. Ой. Як би там не було, вони ці свята ці признають. І тому я, знаєте, хоч і тут на чужій землі, але мені приємно, що з святом цим привітали мене діти, поздоровили, подарували мені цю, знаєте, ці такі Рафаелу, конфетки, такі, гляньте, цукерочки, конфеточки. <laughs> Ой, Боже мій. І дуже щаслива. І не в конфетах справа, справа в тому, що, знаєте, нам багато не треба, нам лиш би чуть-чуть, щоб люди бачили і помнили, що ми ще є, що ми живі, і це дуже багато для нас значить. І, ну, так, буду садити зараз розігріла на 180 градусів уже свою духовку і зараз буду ставити. При випічці вам потім покажу все.
І так, дорогі друзі, тільки витягнула, дивіться, є моя вертутка, але дуже гаряча. І я зараз її витягувати не буду. Але ви бачите, да, зійшло дуже тістечко гарно, все. Ну, стояло десь у мене десь годинку десь було, що я дрожджі сухі, і через то борошно у нас теж вищого сорту. Ну, це залежить від вас, яке у вас є, ви з любого борошна можете його готувати. І тому така от ситуація. Маленьку таку вертутку заліпила, але добре зійшло, бо воно в мене стояло на час пошти йому для того, щоб воно взійшло і все. Потім закрутила, закрутила і оце все. І як завіточок такий. І поставилося. Знаєте, на чужині не то, що в тебе вдома, та все є, і це вже з годами воно вже приспособлене було і все. Тому я зараз показую те, що маю і в чому я готую. Так що така ситуація. Порізати вже поріжу потім, вже, бо вже зараз гаряче і не дуже маю часу. Але інгредієнти вам усі покажу. Дорогі мої друзі, усім дуже буду вдячна, хто до мене сьогодні приєднається, хто поділиться десь коментарями своїми. Знаєте, я завжди кажу, скільки б у вас чого не було, завжди ви щось додаєте, чи то борошна додали, чи то десь сироватки, чи кислого молока, чи кефіру. У кожного по-своєму. Але бачите, коли даси тісту добре взійти, тісто гарненько підходить, воно якби вже готове, вибродило добре. І ти вже собі завернув, тоді вже маєш угостити когось, пригощай, смакуй і радуйся тому, що маємо. Але на даний час я щаслива, сьогодні приємний такий день у мене. Дітки мене трошечки якби поздоровили, дуже їм вдячна. Мені вже ці поздоровлення, дякую, що вони живі, здорові, бо я тут у безпеці з ними. Але друга дитина в мене на Україні, я завжди про це дуже помню. І молюся і прошу Бога, щоб в кінці кінців залишив ворог нашу святу землю, і все у нас було дуже добре. Тому дуже всім вдячна, хто сьогодні приєднався до мене, чи приєднається, і готуйте, печіть, смакуйте, пригощайте людей, це дуже добре, робіть добру справу, не тільки вдома, а й десь за кордоном. І я завжди всім вдячна, хто мене підтримує в цьому. Всі знають, що я україночка і зараз знаходжуся тут, мені дуже нелегко, але я спробую справлятися з усім, бо це життя, ми нічого не зробимо.
І які свята є новозеландські, маорійські, я стараюся підтримувати їх. Я якби для себе таке самовнушення роблю, щоб це було добре і мені, і людям, ті, що поруч зі мною, а також і всі, хто може мене дивиться. Тому я дуже буду вдячна всім, хто був сьогодні зі мною. Дуже-дуже. Я всіх легенько обіймаю, Україні перемоги, всім здоров'я, сил, всім самого всього найкращого, всіх святом. З вами була Валентина. І так, я ще не все показала вам. Я хотіла показати, які розрізала ж, гляньте. Получився у мене мій рулет. Гляньте, який красивий. Ай, випечений. Ви подивіться, яка красота. Ви бачите? Просто на ура. Дрожжі, щоб ви знали, як, ну дивіться, яка, ну гляньте, яка красота. Гляньте. Гляньте, яка. Ой, яка красота, гляньте. Бачите? Ай-яй-яй. Гляньте. Ой, як би вам показати, щоб ви бачили. Гляньте. Гляньте, яка красота. Як іде цими. Дорогі мої друзі, дуже добре тісто виходить. Просто треба йому дати вистоятися. Тому завжди кажу, не торопіться. Щас. Ковтнуть же треба, то що впхала в рот. <laughs> Дуже вкусно.